Так, я шарю екран, його видно?
Так.
Так,
Так, видно.
Ну що ж, давайте починати саму дисципліну. І так, технології комп'ютерного проєктування. Е, Структура курсу. Е, Місце бізнес-аналізу в інформаційних технологіях. Пам'ятаємо ту схему, да? Воно коротенько, будемо туди цей. Е, Відповідно, далі у вас будуть розділ структурні методології. Метод е, Structure Analysis and Design Technique. Це технологія, яка є, ну, скажімо так, одною з, ну, скажімо так, її ідеї, да, закладені, ну, в усі подальші аспекти е, бізнес-аналізу. І неважливо, яку методологію, які підходи ви використовуєте, ідеї закладені тут, саме в структурному методології. Вони є, є різні, там S S A, D M, там так далі. Але їх ідеї закладені усюди в бізнес-аналіз. Угу. А, і у вас будуть курс об'єктно орієнтовані. З приводу методу, там, саме, іменно, саме методології SAIT є різні, я щойно сказав, да, вона дозволяє, основна її ідея — це величезний процес розбити як, на якісь дискретні частини, певні частини. Правила розбиття цього, вони не є явними, і ви маєте отримати досвід. Коли ми прийдемо до неї, я більш подробно все розповім і будемо вивчати, як, що і чому. А зараз починаємо з місця бізнес-аналізу в інформаційних технологіях і як до цього підходить, і як до цього приходить, підходить на практиці. Окей. Е, що таке бізнес-аналіз? <clears throat> Е, Це є практика внесення якихось змін. Зазвичай це мають бути позитивні зміни внутрі компанії, Е, шляхом, шляхом ідентифікації потреб, проблем, можливостей, які є, да, і внесення цих змін в рішення, рішення, реалізацію. Тобто ми приймаємо рішення, може, з якимись реалізаціями, щоб донести якісь переваги, да, value, да? Value, ну, переваги наші, це, це може бути і грошові, і там переваги можуть бути, це value може бути визначено як зменшення витрат і так далі, і так далі. До зацікавлених осіб. Перше за все, вони можуть бути використані для отримання поточного стану, тобто розуміння поточного стану, зробити бачення майбутнього і які зміни потрібно внести для того, щоб цей перехід зміг відбутися. Тобто у нас є поточна ситуація, ми її зрозуміли. Чи є у нас щось краще від цього? Да? У нас є проблема, оця поточний стан не вирішує певну кількість проблем чи не задовольняє нашим е, вимогам, що щойно виникли, чи ще виникли давно, але ми їх все не, ре- не реалізовували. Щось таке. Тобто у нас є якісь необхідності. Ми бачимо, ми малюємо, як це має бути, і далі описуємо, як це має відбуватися. Угу. Це переклад українською. Взагалі, взагалі, бізнес-аналіз, да, ґрунтується на багатьох аспектах. Е, Ці аспекти, да, ці аспекти, вони, ну, скажімо так, створюють багато артефактів. Ну, скажімо так, якщо людина там зацікавлена, то м, сутності, скажімо так, сутності. Не артефакти, артефактів, це суто така річ, сутності, е, які пов'язані між собою. Якщо бачите, ось тут м, на екрані повний граф. Повний граф. <clears throat> Що це означає повний граф? Тобто зв'язки є між усіма. Угу. То вони тісно, ще раз, тісно пов'язані.
Вибачайте. І так, у нас є деякі потреби. Для того, щоб отримати, тобто, скажімо так, їх задовольнити, да, ми маємо втілити рішення. Задоволення цих потреб несе користь, а рішення цю користь забезпечує. Да? Такий помаранчевий трикутник. Ми хочемо щось отримати, нам має бути рішення, щоб отримати те, що задовольнити ці потреби. Але потреби мають бути такими, що приносять користь. Не просто так, а вони мають приносити дійсну користь. Угу. Користь, зменшення часу, збільшення прибутку і так далі, так далі, так далі. Угу. Все, що завгодно. Далі. Відкіля визначаються все це, цей трикутник помаранчевий. Він каже, що у нас є дехто, хто працює з цим. Це може бути повне керівництво, да? Ну, голов, голови. Вони зацікавлені, ну, там, в розвитку бізнесу, там, вони бачать стратегічні якісь там аспекти і так далі, і так далі. І це якесь там нове рішення, нове зміни в поточному стані, вони агрегують з, не агрегують, а пов'язані з майбутнім станом, який бачить такий стратегічний стан. Стейкхолдери можуть бути не обов'язково саме верхній рівень, да, керівництва і так далі. Це можуть, звичайно, бути робітники, які з цим працюють. Їм незручно з поточним рішенням. Вони вимагають змін. Зміни, тобто у нас є зацікавлені особи, stakeholders. Вони вимагають змін. І зміни ці збільшують користь для стейкхолдерів.
Ці зміни, вони є обмеженим. Чим? Контекстом. Що таке контекст? От, скажімо так, це такі базові знання, базовий опис того, ну, взагалі опис того, що е, існує зараз. Чи може бути внесено. Наприклад, є законодавчі, деякі певні законодавчі обмеження. І ми не можемо їх порушити, бо на, на нас будуть накладені якісь там штрафи чи ще щось. Чи взагалі вимушені будемо закрити бізнес. Контекст містить в собі поточний стан такий, що є. Хто працює, над чим працює, як працює, які у нас для цього вже є реалізації, обладнання, там, інформаційні системи, там, час, їх частини і так далі, і так далі. Інформація про конкурентів, там все, все вноситься в контекст. Контекст — це, скажімо так, це така кубишка, куди ми складаємо все, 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 всю інформацію, яка нам потрібна для нашого бізнесу. В тому числі для його розвитку, наші стратегічні бачення і так далі, і так далі. Розклад, коли е, прибиральниця має це робити, там, прибирати приміщення. Це теж там. Все. Воно складається в цю кубишку під назвою контекст. Ми можемо кожен, на кожному кроці, в кожному місці отримати ці дані. Ну, а вже ж. Розуміємо, там є розподіл, хто є, до яких даних має там ці доступ і так далі, але все ж таки. Відповідно, стейкхолдери хочуть зміни. Ці зміни мають бути внесені в контекст. Бачите, стейкхолдери зберігають, містить необхідне. Необхідне. Рішення базується на контексті. Бачите, така слабенька, сиренька лінія. Та ось вона. Тобто він обмежує все, що можна, чи дозволяє. Наше рішення повинно задовольняти тому контексту, здоровий глузд там, в цьому контексті. Тобто усі ці шість аспектів, які ми бачимо, стейкхолдери, зміни, контекст, користь, потреби, рішення, вони все це тут. Тут є багато круговорот. Це переклад е, від ціля посилання. У вас є пі ді еф-ка зі слайдом, можна перейти і переглянути. Оце вона, оригінал. Якось так.
Бачите, тут набагато більше додаткових позначок з цих, пов'язаних з цим relations, як відносинами. І ось тут ми приходимо до того, як це відбувається. Ваша ідея курсового, вашого циклу, вона має пройти хоча б один круг. Хоча б один круг. Бо це є круговорот. Бізнес-вимоги визначають, що я хочу. Я хочу щось. Мені це потрібно. Ми проект, проектуємо і одним із питань е, етапів життєвого циклу є аналіз вимог. І ось тут ми специфікуємо вимоги зацікавлених осіб. Ці вимоги, тобто я хочу щось, вимоги, реальні вимоги, вони це огранюють якийсь, ну, якусь певну структуру. Не все, що я хочу, не всі мої забаганки чи купи людей, да, вони будуть реалізовані ось тут. Да? Щось буде викреслено з цього. Ми формуємо ці вимоги, да, і переходимо до рішення, вимоги до рішення. Вимоги до рішення. Тобто це повний опис, як воно має бути м- потрібно реалізувати. Угу. Тут теж можуть бути якісь певні обмеження. Вони можуть ґрунтуватися. Ми хочемо, ми кажемо, вимоги зацікавлених осіб. А в мене може бути такі забаганки, що караул. Не всі їх можна це. І ми тут специфікуємо, що дійсно має бути. І вимоги до переходу. Тобто, по суті, опис того рішення. Як воно має стати. Як воно має стати. Як оце сформувати, і це є курс. Угу. Ну, скажімо так. Отак от. Бізнес-вимоги, що я хочу? Ну, це ваші думки, що ви хочете. Угу.
І тут такий круговорот. Да? Ну, пам'ятаємо, у нас є якесь стратегічне бачення, воно змінюється, зростає кожного разу, да? Ми щось додали, там у нас є зміни у конкурентах і так далі, так далі. І ми маємо нові стратегії, нові там ще ніші чи щось таке. І вони, вони такий круговорот іде, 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 іде. Окей. Далі. Тепер з приводу вимог. Да? На попередній діаграмі бачимо вимоги, вимоги, вимоги. Відповідно, їх можна організувати у вигляді такої піраміди, де наверху саме найбільш високорівневі вимоги. Да? Бачимо високорівневі, низькорівневі. Що означає високорівневі? Ну, скоріше, це більше е, до стратегічних, м, тактичних рішень. Більше до стратегічних рішень. Вимоги до зацікавлених, більш стратегічних рішень. Вимоги зацікавлених осіб. Тут же і тактичні рішення, і все. Наші забаганки, які ми дійсно хочемо внести зміни, наші потреби. Для чого вона нам потрібна і так далі, і так далі. І в то, по ітогу ми маємо спеці... надати специфікацію для нашої, як воно має реалізовуватись. Це вже низькорівневе рішення, які кажуть, що робити, ну, точніше, який конкретний функціонал ми маємо забезпечити. Є так звані ще нефункціональні вимоги. Зараз по них поговоримо. Відповідно, ці вимоги, вони мають бути задокументовані обов'язково. Чому? Приходить хтось і каже мені, зроби. Добре, ми зробимо. А я хотів інше, коли воно готове. Якщо їх не, завіс... не зафіксувати, то буде проблема. Кожен буде казати, ти казав те, ти казав інше, і все. Тобто ніякої роботи не буде. Вони зобов'язані бути зафіксовані чітко і зрозуміло, і погоджені. Угу. Якщо у нас є так званий проєкт з фіксованим бюджетом, ви знаєте, є, тобто, два типи проєктів.
По виконаних роботах і фіксований. Фіксований — це коли даються вимоги, кажуться, обраховується їх е, вартість, час виконання і, відповідно, сума за проект. Угу. А вже ж вимоги, вони мають бути зафіксовані, щоб оцінити, ну, відповідність результату, який отримали. Правильно? Правильно. За цей проект призначена якась певна сума. Угу. Відповідно, відповідає, сума є, не відповідає, суми нема. Так? Якось так. Це відносини з клієнтом. Це у нас далі виявити та продумати заздалегідь складні залежності. Бачили, в той схемі вже відносин скільки? Всі до всіх. Чим більше елементів, тим більше зв'язків. І ці залежності може бути дуже багато. Да? Вони зростають, може зростати каскадно. Да? Відповідно, їх потрібно розуміти і зменшувати ці зв'язки. Узгоджувати. Ми описали, знаєте, я кажу одно, ви розумієте інше. Ви кажете одне, я розумію зовсім третє. Візуалізація, фіксація. Це дозволяє уникнути. Ми можемо чітко сформулювати далі завдання, як виконувати те чи інше. Угу. Щоб це сформулювати, ми можемо декомпозувати завдання між командою розробки. Тобто у нас є велике завдання, ми його розбиваємо на менші підзадачі і їх незалежні підзадачі. І їх реалізуємо. Ну і вже ж опис цього проєкту надає розуміння, що кожен робить в рамках всього і що він забезпечує. От гляньте, я почав цей курс з чого? Загального бачення. Взагалі всієї е, комп'ютерних наук і технологій. Щоб ви розуміли, де, що і навіщо це.
І коли я вам видаю завдання, ви розумієте, для чого це. Таке ж саме я намагався зробити, ну, курси кросплатформ програмування. Загальне бачення, деталі. Загальне бачення, деталі. Мені дуже складно без загального бачення щось розуміти. Бо в мене є величезний досвід, коли багато людей неправильно розуміють. Якщо, наприклад, студент, я, ну, знаєте, видається завдання, як його можна було, я одну ідею закладав, а студент зробив, ну, взагалі по-іншому. Так, і воно задовольняє цьому завданню. І я чешу свою репу і думаю, ну як же ще його переформулювати? Щоб він, ну, взагалі було однозначно. Ні, знаходиться, повірте, купу разів. Тому загальне бачення дуже важливо. У нас є багато, багато, багато підходів. До речі. <clears throat> Ось тут є така папка дисципліни на Google Диск. Угу. Ідемо до неї. І у вас є теки нуль один, нуль два, нуль три. Пам'ятаємо, у нас три, скажімо так, частини. І ось вони зібрані якраз в цих теках. Угу. Це у нас перший розділ і бізнес-аналіз. І, відповідно, у вас є тут певні книжки. Перша книжка — це є Бабук. Бабук. Бізнес-аналіз Book of, of Knowledge. Body of, body of Knowledge. Ну. Body of Knowledge. Я наполегливо порекомендую його, цю книжку почитати. Принаймні в тих розділах, в яких ви виконуєте роботу.
Я, ну, скажімо так, це міжнародна сертифікація. Тут перелік робіт, знань, які висуваються до бізнес-аналітиків. Я розумію абсолютно, що ви не всі будете бізнес-аналітиками. Без проблем. Ні. Угу. Без проблем. Тому і кажу, якщо ви хочете бути стати бізнес-аналітиком, без проблем. Це ваша книжка. Тут ви зможете узнати всі аспекти, які ви маєте знати. З артефактами і так далі, і так далі. Кому це не потрібно, беремо, читаємо лише ті аспекти, які вас, е, у вас ми, скажімо так, використовуємо. Угу. <clears throat> Requirements Analysis and Design Definition. Це ваша перша робота. Тобто, будь ласка, сторінки сто тридцять шість сто п'ятдесят сім, будь ласка, прочитайте. Зрозумійте. Питання є?
Немає.
Угу. <clears throat> Добре. І так, як отримувати вимоги? Так, стоп, у нас вже час закінчується. Тому давайте на цьому ми завершимо і продовжимо на наступній лекції. Якщо не пам'ятаю, вона буде, ну, гляньте за розкладом.